Тільки згадки про колись щасливе життя у будинку залишилися в родини Горлач, все інше знищила російська ракета. З цією родиною з Олександрівки знімальна група Нового Чернігова познайомилася у червні минулого року. Тоді важко було пригадувати ті події всім, а особливо дітям.
Бомба была, летела на нашу хату. И мама казала: бомба, граната, валим отсюда.
Нагадаємо, прилетіло до їх будинку 26 березня о 9:20 ранку. Час точний, адже закарбувався у пам'яті родини. Було два вибухи, а потім за секунду почало горіти все.
І воно через кришу, через нашу кімнату, я не знаю, як воно зацепило і впало тут в підвал упало.
4 роки робив будинок цей. За минути розбили, спалили дотла. Три сім'ї жило, і всім міста хватало.
Залишилися ні з чим. Навіть документи і деякі речі, які вони підготували на випадок, якщо доведеться тікати, були знищені.
Бомжа.
Розуміння, як діяти далі, а головне, де їм жити, не було. Єдине і найголовніше, що тримало ці півтора роки, всі залишилися живими. Наша знімальна група знову відвідала родину. Те, що ми побачили на місці колишнього згарища, приємно здивувало. Поступово тут з'являється новенький будинок. Зводити житло почали у березні 23-го.
Навірно, десь за 3 місяці вигнали стіни і почали це будувати дах.
Після виходу сюжету на Новому Чернігові, каже Ірина Горлач, чимало людей писали, телефонували, знаходили і допомагали.
Після вашого сюжету була матеріальна допомога, дуже добра допомога. Тобто ми за ці кошти закупили частину піноблоку. Потім допомога була фізична.
Знайшлися волонтери, які почали прикладати всі зусилля, аби будівництво рухалося швидше.
Фенікс Україна, дуже гарні хлопці, дівчата. Ми з ними так здружилися. Вони такий дружній колектив, що от коли вони приїжджають, от знаєте, треба, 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 треба робити. І ми це з ними за 3 місяці побудували стіни і все відновили дах. Вони допомагають фізично, матеріали вони не дають, так як їх ніхто не спонсорує. Раз на тиждень кожної суботи в 9 ранку вони в нас і до пізнього вечора.
Багато чернігівців хотіли підтримати і підбадьорити найменших членів родини – двох синів.
Дуже багато нам допомогли дітям, у нас дітей не було велосипедів, нам дали дітям велосипеди. Пропонували житло, але ті умови, які повинні бути для дітей, я там не побачила. І я попросила, щоб нам на участок поставили цей модульний будиночок, хоча б на літо.
Минулого року зимували у квартирі друга родини, який виїхав до Німеччини, каже Ірина. Цьогоріч великі мрії залишитися вдома, але за умови, якщо вдасться зробити до кінця хоча б одну частину будинку.
Волонтери нам допомогли, дали нам котел, Тобто для опалення у нас вже є. А треба закрити, застеклитися, щоб можна було в'їхати. А якщо нічого ніде не знайдемо, то прийдеться десь шукати житло, тому що в цьому модульному будинку жити зимою, неможливо, тому що там дуже холодно буде.
Та все ж є сподівання, що холоди вони зустрінуть під своїм дахом. До речі, всередині будинку вони вирішили нічого не змінювати, а залишити планування таким, яким воно було ще до прильоту російської ракети.
Батьки мої захотіли, що як було, так все і залишити. Міняти нічого не захотіли. Ми тільки трошки підняли підвал і гараж, тому що у нас тут стоїть вода весною, і ми плаваємо. І прийшлося нам засипати, тягати та тачками, засипати цей бой. І трошки підняли. За цього ми трошки підняли стіни вище, чим повинні були. Все.
Маленький Нікіта найбільше чекає моменту, коли заселиться в свою власну кімнату.
Это не тут будет кімната, а вот тут. Половина мамина, половина моя. И тут надо сделать все прилично.
Андрій, старший син в родині, доповнює розповідь молодшого та показує, де буде мешкати він.
Це моя, а то буде дідуся. У нас же ж тут перегородка буде. Я жив тоді з бабусею, а зараз всі будуть окремо, ну, по своїй кімнаті буде кожен.
Плани масштабні, але головне їх втілення – ресурс, оскільки сили є і будуть, запевняє Ірина Горлач. Не зупинятися дорослих мотивують сини. Вони вже рахують дні до повернення в свій дім.
Не знаю, сколько, но это надо хата. Будинок надо, потому что надо обустраиваться дохода.
На новосілля оцінити згодом результат щоденної праці та неймовірних зусиль запросили і нашу знімальну групу. Тож продовження буде.